Виконуємо задачу 2 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 7.4 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Нехай наша програма розпочинається тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Прямокутники будемо малювати Sprite 1 рудий кіт. Нехай всі прямокутники малюються праворуч. Значить, нам потрібно встановити напрям для кота, щоб він був праворуч. Якщо раптом він повернутий в якомусь іншому напрямку, щоб він був повернутий вправо. Переходимо в групу рух. Додаємо блок «Повернути в напрямку» і 90 це якраз і є праворуч, бачите. Нам потрібно задати довжину та ширину прямокутника. Причому довжину та ширину прямокутника ми будемо задавати змінними. Створимо дані змінні. Для цього переходимо в групу змінні, натискаємо «Створити змінну». І в змінній А будемо зберігати довжину прямокутника, а в змінній Б будемо зберігати ширину прямокутника. Надамо початкових значень даним змінним. Перетягуємо надати, відкриваємо список. А нехай буде рівне 20 кроків, а Б ширина 10 кроків. Бачите, дані змінні відображаються на сцені. Якщо не бажаєте, щоб вони відображалися, то знімаєте прапорці. Ну, але нехай вони все-таки будуть. Ну і давайте спочатку намалюємо один прямокутник, а далі зробимо так, щоб вони малювалися до тих пір, поки площа прямокутника не буде більше 2000. Пам'ятаємо, що кожен наступний прямокутник має бути більший. Прямокутники будуть малюватися за рахунок того, що рудий кіт буде рухатись, і за ним буде залишатися лінія. Отже, нам потрібно опустити олівець, а для цього потрібно додати розширення олівець. Натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та вибираємо олівець. Опускаємо олівець. Після цього перемістити прямокутник потрібно на довжину. Переходимо в рух, вибираємо перемістити, але переміщаємо не на 10 кроків, а на змінну А. Пам'ятаємо, що в зміні А зберігається зараз число 20, це є довжина прямокутника. Тобто переміщаємо на 20 кроків. Після цього повертаємо на кут 90 градусів. Пам'ятаєте, що всі кути в прямокутника рівні 90. Після цього він вже буде рухатися вниз.
І переміщаємо рудого кота на величину змінної b, де зберігається ширина. І знову повертаємо на 90 градусів. Це ми намалювали дві сторони. Але пам'ятаєте, що в прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, нам не потрібно дублювати знову ось цей код, а зручніше використати цикл з повторенням, цикл з лічильником повторити, де кількість повторень буде 2. Тобто ось це тіло циклу виконується двічі. Так, перевіряємо, чи воно є. Так, все працює. Прямокутники намальовані, але, бачите, попередні прямокутники залишаються на сцені. Давайте зробимо так, щоб сцена автоматично очищалася. Для цього додамо блок з групи олівець «Очистити все». Поміщаємо його зразу після, коли зелений прапорець натиснуто. Ну або можете помістити, як у вас пропонується у задачі, ось сюди. Воно і так, і так буде очищати. Так, все добре. Прямокутник ми один намалювали. Після цього нам потрібно зробити так, щоб наступний прямокутник був вже трошки далі і більший. Наступний прямокутник у нас буде, наприклад, десь ось тут. То тепер нам рудого кота потрібно перемістити з ось цієї точки сюди. І для цього він має пройти ширину самого прямокутника плюс якусь відстань, яка буде рівна відстані між даними прямокутниками. Отже, врахуємо це. Ну, але для початку нам потрібно підняти олівець, щоб коли кіт переміщається між прямокутниками, не залишалася лінія. Після цього переміщаємо. І ми його повинні перемістити на довжину А плюс якусь кількість кроків, тобто відстань між прямокутниками. Нехай вона буде рівна 5. І нехай це підраховується автоматично. Перейдемо в оператори, виберемо оператор плюс. І до змінної А додаємо 5. Дивимося. Бачите, він намальований і ще чуть-чуть перемістився. Далі ми повинні малювати наступний прямокутник, але тепер довжина та ширина прямокутника має бути більша на 5 кроків. Отже, збільшуємо змінну А на 5 і збільшуємо змінну B на 5. Тут вже додається автоматично, ось цей оператор плюс не потрібно використовувати. Оце ми збільшили. Зверніть увагу, зараз було 20, 10 постійно, натискаємо зелений прапорець і стало 25, 15. Це означає, що вони автоматично збільшились, але все одно у нас намальований один прямокутник, тому що далі нам потрібно використати цикл. Причому цикл з передумовою. Переходимо в керування. Цикл з передумовою повторити до. Чому саме ось цей цикл? Тому що дане тіло циклу, а саме ось це малювання нашого прямокутника, буде відбуватися до тих пір, поки площа прямокутника не буде більше 2000. Отже, в даний шестикутник потрібно вставити умову. У нас сказано більше 2000, значить, нас потрібно додати оператор більше 2000. А ось тут потрібно, щоб підраховувалася площа прямокутника. Площа, пам'ятаєте, що це в нас добуток довжини на ширини, тобто множимо, множення ця зірочка, довжину, змінна А на ширину, змінна Б. Зараз у нас, наприклад, 20 і 10 200, значить прямокутник буде намальований. Далі А та Б збільшиться. Перевіряється дана умова, чи їх добуток буде більше 2000. Якщо менше, то малюється, якщо більше, то перестається малюватись. Давайте перевіримо. Так, бачимо, у нас намальовано 7 прямокутників. Давайте змінимо значення А та Б. Нехай буде довжина 30, а ширина 20. В цьому випадку прямокутників вже буде менше, але вони і більше. Бачите, вже 5. Тепер підберемо такі значення нашої довжини та ширини, щоб було намальовано два прямокутника. Давайте, нехай буде, наприклад, 50 та 30. Так, бачимо, є в нас 2. Ну і бачите, чому в нас все-таки більше не намальовано, тому що 60 множимо на 40, це в нас 2400, тобто більше 2000. Значить, ми вийшли з циклу. Тепер підберемо значення, щоб був намальований 1. Нехай буде 50 і 40, 1 намальований. Ну і ще, щоб не було намальовано взагалі. 50 і 45 це намальовано не буде. Бачите, взагалі не малює. Давайте вернемо до початкових значень, скільки там було. І збережемо даний проект. Ну, а спочатку його назвемо. Ім'я буде вправа 7.4.2.
Та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберегти. Закриваємо Scratch. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!